Вітаємо на каналі IT-Центр. У цьому навчальному відео ми розглянемо наступне питання користувача. Як оформити ведення початкових залишків заборгованості підзвітних осіб перед організацією у програмі BAS Управління торгівлею, редакція 3.5. Для оформлення даної операції потрібно використовувати документ «Введення початкових залишків» з видом операції «Введення залишків заборгованості підзвітників». Даний документ можна створити з розділу «Нормативно-довідкова інформація і адміністрування», «Початкове заповнення», «Початкове заповнення», «Документи ведення початкових залишків». Розглянемо наступний приклад. На момент ведення залишків по організації Товариство з обмеженою відповідальністю «Мрія» за підзвітною особою є заборгованість за виданим авансом на відрядження у розмірі 5 тисяч гривень. Необхідно ввести початкові залишки за взаєморозрахунками з підзвітною особою організації. Вибираємо в групі «Підзвітні особи» вид операції «Введення залишків заборгованості підзвітників». Далі натискаємо команду «Створити новий документ». Заповнюємо реквізит «Дата» і звертаємо увагу, що для ведення початкових залишків використовується остання дата місяця, що передує першому робочому місяцю ведення обліку. Наприклад, ми починаємо вести облік в новій інформаційній базі по організації Товариство з обмеженою відповідальністю «Мрія» з 1 січня поточного року. Відповідно, дату ведення початкових залишків потрібно встановити 31 грудня минулого року. Товариство з обмеженою відповідальністю «Мрія» – це організація, перед якою у підзвітної особи є заборгованість. Далі заповнюємо реквізит підрозділ, наприклад, вибираємо «Адміністрація». Це підрозділ, в розрізі якого потрібно ввести залишки заборгованості підзвітної особи. У табличну частину документа додаємо рядок і заповнюємо реквізит «Підзвітна особа». Це фізична особа, якій потрібно відзвітувати перед організацією за надані грошові кошти. Вибираємо з довідника «Фізичні особи». Далі заповнюємо реквізит «Стаття руху грошових коштів». Вибираємо з групи «Операційна діяльність», наприклад, видача грошових коштів підзвітній особі.
Заповнюємо реквізит сума. Це сума грошових коштів, надана підзвітній особі і за яку вона ще не відзвітувалася. Встановлюємо 5 тисяч гривень. Валюту взаєморозрахунків між організацією і підзвітною особою встановлюємо гривня. Далі документ проводимо. Проконтролюємо дану операцію за допомогою звіту «Відомість по грошових коштах у підзвітних осіб». Відкриємо даний звіт з розділу «Казначейство», «Звіти по казначейству», «Підзвітні особи», «Відомість по грошових коштах у підзвітних осіб». Сформуємо звіт, починаючи з 31 грудня минулого року по організації Товариство з обмеженою відповідальністю «Мрія». Для наочності виведемо у звіт поле «Реєстратор». Для цього натискаємо команду «Настройки», встановлюємо перемикач у положення «Розширений вид» і на вкладці «Структура» додаємо поле «Реєстратор». Далі натискаємо команду «Закрити і сформувати». За підзвітною особою є заборгованість за виданим авансом, наявний кінцевий залишок у сумі 5 тисяч гривень. Таким чином, ми розглянули, як оформити ведення початкових залишків заборгованості підзвітної особи перед організацією у програмі BAS «Управління торгівлею», редакція 3.5. Якщо навчальне відео було корисним, пропонуємо поставити вподобайку і підписатися на наш канал IT-Центр, щоб не пропустити нові навчальні матеріали. Дякуємо за увагу!